Яхта, дівчата та алког0ль. В мережі з'явилися кадри, як хореограф Влад Яма та актор Дмитро Ступка яскраво відпочивали у США.
Just breathe.
А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. На фото зображений Яма в жіночому парику, поряд з ним дружина та дівчата. Деякі з них у костюмах монахинь, у руках алког0ль. Судячи з фото та відео, якими ділилися в інстаграм учасники, костюмована тусівка з нагоди Хеллоуіна відбулася на кораблі. Танцювали під запальну українську музику, а Влад навіть діджеїв у Маямі. Користувачі запитали у Ями та Ступки про яскраві розваги в Маямі під час того, як хлопці та дівчата боронять Україну на фронті. Влад Яма, Дмитро Ступка, як вам вдалося виїхати, коли був військовий стан? Як вам там в США веселиться на вечірках? Куди дивиться влада? Дмитро Ступка відповідає: так це ж благодійний івент був і збір коштів для України, і я виключно робив свою роботу і був ведучим. Як і завжди тут на всіх івентах в підтримку нашої держави. Ви про що мелите, шановний? А з приводу виїхати, то я полишив Київ 8 вересня 2021 року. Це за півроку до війни. Гарного дня! Це вже не перший раз, де Влад стає за діджейський пульт. Він також заявляє, що збирає кошти на Збройні сили. Однак українці не розуміють щасливого та яскравого життя Ями та Ступки у США, адже у своїх сторіс чоловіки продовжують жити наповну з алкоголем, дискотеками, яскравими машинами, а інші українці віддають життя за Україну. Ось користувачка пише: в Україні війна, горе, смерть. Я цього не розумію. Серце розривається на частини від такого благодійництва. Влад Яма відповідає: я не можу виступати сумним. На таке не куплятимуть квитки. Аліна відповідає: приїздіть в Україну і допомагайте волонтерством. Це буде більш гуманно. Люди можуть не пробачити. Це моя думка. Багато чоловіків вивезли своїх дружин і дітей за кордон, але залишаються вірні своїй державі. Ну і тут Влад відповів: у кожного свій шлях і обставини. Також українці запитують і про втечу Влада Ями до США після повномасштабного вторгнення. Я виїхав одразу, дуже швидко, зазначає суддя танцювальних шоу. Перші декілька годин 24-го, коли це все почалося, ми з дружиною почали обговорювати про всяк випадок варіанти. От що ми будемо робити, якщо російські військові прийдуть до нашої хати?
От що робити реально? І якщо вони будуть зі зброєю, а я без, що я можу зробити? Як я можу захистити свою родину? І ми говорили про те, що вони прийдуть, мабуть, заберуть якісь гроші, якщо буде готівка, мабуть, заберуть автівки, що ще можуть зробити. Але досвід у Бучі показав, що могло статися набагато гірше, зізнався Яма. Та цій інформації не довіряє колега Ями, танцівник та хореограф Женя Кот.
А як законним шляхом можна було це зробити, якщо в 5:30 ранку у нас був введений військовий стан?
Дружина Влада Ями Лілія також стала на захист чоловіка і відповіла, чому він досі не повернувся до України. Це особиста справа кожного. По-перше, я вважаю, що ставити такі запитання щонайменше некоректно. Це особиста справа кожного. У всіх різні історії та причини. Кожен переживає війну по-своєму. Я поважаю вибір кожного, звернулась Лілія до підписників. Крім того, дружина артиста додала, що зараз Яма опікується родиною та теж допомагає українцям у США. Вдячна чоловіку за те, що зараз ми у безпеці. Ми теж допомагаємо на своєму фронті, додала Лілія. В інстаграмі Влад показує аптечки, які закупив для ЗСУ, зустрічається з українськими воїнами, які проходять протезування в Америці. І на День Незалежності пише, що дуже скучає за Україною. З Днем Незалежності, батьківщино, дякую тобі за все і бажаю, щоб зовнішніх ворогів меншало щодня, а внутрішніх не ставало більше. Нехай всі наступні роки будуть мирними. Ти заслуговуєш на щастя. Скоро зустрінемось. Скоро зустрінемось. Саме так написав Влад. Мабуть, має на увазі після перемоги України. Також Влад сумує за улюбленою роботою в Україні і пише: зараз би до ефірів готуватися, хвилюватися, радіти, засмучуватися, одягатися, гримуватися, підтримувати, критикувати, дивуватися, коментувати, придивлятися, танцювати, жартувати, знову критикувати на очах у мільйонів людей. Але в країні зараз інше шоу. Жорстоке, правдиве і безкомпромісне, зі сценарієм, що змінюється щосекунди. Шоу, з якого, на жаль, повертаються не всі. Але воно теж закінчиться перемогою. Вірю, працюю, підтримую. З Україною в серці. Так повертайся, пише під дописом користувач Андрій, на що Яма реагує смішними смайлами, ржаками в інстаграмі.
Уважаемые друзья и все, кто меня слышит, и особенно руководство российской армии и простые русские солдаты, пожалуйста, сделайте гуманитарный коридор для Мариуполя. 300 тысяч человек без еды, без воды, дети, женщины, они просто умирают от голода. Пожалуйста, не стреляйте, умоляю вас.
Таке було єдине звернення у своїх соцмережах від Влада Ями від повномасштабного вторгнення.
Я не виїхав з країни. Я теж мав можливість. Я тобі скажу так, що я виїжджав з країни там на декілька днів шукати там авто для хлопців купляти.
Мгм.
Це я робив по волонтерському там посвідченню, там по програмі «Шлях», все, виходив, виїжджав, і зараз я тут.
Так.
Зараз я тут, це було там декілька днів і все.
Дмитро Дікусар, він вступив в лави ЗСУ.
Угу.
Чи підтримуєш ти з ним зв'язок? Чи очікував ти від Дмитра таке рішення? Ти ж його знаєш дуже добре.
Да, я знаю Дмитра, не знаю наскільки добре, але знаю Дмитра. Я не очікував, що він одразу піде в ЗСУ.
Мгм.
Друзі, а я вас запрошую до перегляду іншого сюжету про наших українських дівчат, які на передовій захищають нашу Україну від окупантів. Ви маєте знати їхні імена та дії. Посилання на відео «Супердівчата в ЗСУ» у першому коментарі до цього відео. З вами була ваша Соня. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. Слава Україні!